Домашнє фруктове морозиво, полунично-бананове морозиво. Банан, полуницю і згущене молоко перетерти. У мене домашнє згущене молоко. Для морозива цілком підійде із магазину. Збити вершки до пишного стану. Змішати вершки з фруктовою масою. Розподілити морозиво у формочки або одноразові стаканчики. Покласти у морозильну камеру мінімум на 3 години. Також можна зробити і полунично-персикове морозиво. Фрукти я нарізала кусочками і змішала із збитими вершками і згущеним молоком. Вийшло також дуже смачно. Морозивом ласували усі, а також і найменші. Смачного! Дякую, що завітали на мій канал, підписуйтесь, ставте лайки і до зустрічі!